Проект порядку засідання нашого комісії. Будь ласка, зачитайте.
Добрий день. До розгляду пропонується наступний порядок денний. Перший розділ про надання адміністративних послуг. Перше питання про розгляд заяви НК Укренерго щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Друге питання про розгляд заяви товариства НПК HomeNet щодо переоформлення ліцензії. Третє. Про розгляд заяви концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення про припинення дії ліцензії. Четверте питання. Про розгляд заяви підприємця Гармаша про припинення дії ліцензії. П'яте питання. Про припинення дії ліцензії на користування радіочастотним спектром підприємцю Шоркіну. Шосте питання. Про визначення можливості застосування РО ТВП на території України. Сьоме питання. Про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Другий розділ про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Перше питання про розгляд проєкту закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо імплементації актів права Європейського Союзу відповідних критеріїв, встановлених Європейською платіжною радою, та забезпечення сталого функціонування української економіки під час війни та повоєнного відновлення. Третій розділ «Різне». Перше питання про внесення змін до рішення НКЕК від 12.02.25 року номер 81. Друге питання про зведений звіт виконання фінансового плану державного підприємства Український державний центр радіочастот за перший квартал 2025 року.
Дякую, Ольга Івановна. Які будуть пропозиції, зауваження до порядку денного засідання? Євгеній Олексійович, будь ласка, вам слово.
Шановний головуючий, в мене є пропозиція доповнити розділ другий проектом постанови НКЕК про врахування висновку Міністерства юстиції до відповідної постанови про внесення змін до посудового регулювання спорів. Прошу включити до порядку денного, оскільки даний висновок Мін'юсту надійшов лише вчора ввечері і був підготовлений відповідний проект постанови. Дякую.
Дякую, Євгеній Олексійович. Шановні колеги, хто за запропонований порядок денний з урахуванням змін, ну, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Тоді, Ірина Юріївна, будь ласка, ваше питання. Перше.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проект рішення про розгляд заяви НЕК «Укренерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати приватному акціонерному товариству Національна енергетична компанія «Укренерго» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до проекту рішення.
Регіони користування радіочастотним спектром: Дніпропетровська, Одеська, Миколаївська та Сумська області, діапазон радіочастот 10-11 ГГц для технологічних потреб, строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати.
Пропозиції, зауваження до запропонованого проекту є? Якщо ні, то прошу проголосувати за цей проект рішення. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Ірина Юріївна, друге питання ваше.
Пропонується розглянути проект рішення про розгляд заяви ТОВ НПК «HomeNet» щодо переоформлення ліцензії. Переоформити товариству з обмеженою відповідальністю науково-промислова компанія HomeNet ліцензію на користування радіочастотним спектром номер 81 від 15.04.2024 року для радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється у зв'язку зі зменшенням кількості регіонів користування визначеними смугами радіочастот згідно з додатком до проекту рішення. Регіони, які залишаються у ліцензії: Кіровоградська, Житомирська, Миколаївська та Чернігівська області. Смуга радіочастот 5670, 5710 МГц. Термін, строк дії ліцензії по 25 січня 2026 року. Тобто залишається відповідно до ліцензії номер 81. Прошу підтримати даний проект.
Зауваження до даного проекту рішення є? Якщо немає, тоді прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Третє питання.
Про розгляд заяв концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення про припинення дії ліцензії. Розглянувши відповідні заяви концерну РРТ, пропонується припинити дію ліцензії на користування радіочастотним спектром, що були видані концерну номер 8 від 16.10.23 року для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби на території Харківської області, номер 12 від 13.02.24 року для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби на території Хмельницької та Чернівецької областей, номер 453 від 6.12.24 року для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби на території Чернівецької області, номер 456 від 6.12.24 року для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби на території Волинської області. Це, як вже було зазначено, за заявою концерну РРТ. Прошу підтримати проект.
Будуть якісь пропозиції, зауваження до цього рішення?
Нема. Тоді прошу проголосувати. Хто за дане рішення, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Наступне питання.
Так само за заявою ліцензіата пропонується припинити дію ліцензії на користування радіочастотним спектром, що були видані фізичній особі підприємцю Гармашу Сергію Михайловичу. Це номери ліцензії номер 185 від 22.08.24 року для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах на території Дніпропетровської області та номер 186 від 23.08.24 року для радіозв'язку у багатоканальних розподільчих системах на території Миколаївської області. Пропонується підтримати проект.
Шановні колеги, будуть зауваження? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Ірина Юріївна, наступне питання ваше.
За результатами розгляду заяви ліцензіата пропонується припинити дію ліцензії на користування радіочастотним спектром, що була видана фізичній особі підприємцю Шоркіну Роману Олеговичу, номер 488 від 13.12.24 року для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах на території Сумської області та на підставі відомостей з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань про припинення підприємницької діяльності цієї фізичної особи-підприємця. Прошу підтримати.
Пропозиції, зауваження до даного проекту рішення є? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
І останнє питання по першому розділу. Ірина Юріївна, вам слово.
Дякую вашій увазі. Пропонується проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до рішення. Це обладнання радіодоступу «Радіоміст» торговельної марки Радвін Ізраїль. 5 моделей цього радіообладнання працює в радіотехнології широкосмуговий радіодоступ, діапазон 5 ГГц. А також ці обладнання радіодоступу «Точка доступу» цієї ж марки виробництва компанії Радвін Ізраїль, 7 моделей, так само широкосмуговий радіодоступ, діапазон 5 ГГц. Пропонується підтримати.
Дякую. Які будуть питання до Ірини Юріївни? Якщо немає, тоді прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. І тоді слово надається Богдані Лідовні, от, по її питанню першого розділу.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени комісії. До вашого розгляду пропонується проект рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг двох фізичних осіб-підприємців, а саме Полозенка Валерія Віталійовича та Андрійчука Мирославу Іванівну, на підставі того, що вони припинили свою діяльність як фізичні особи-підприємці, про що свідчать дані з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань. Прошу підтримати.
Які будуть питання до цього проекту рішення? Питань не видно, значить, тому прошу проголосувати за даний проект рішення. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякуємо. Другий розділ. Євгеній Олексійович, вам слово. Перше.
Дякую. Дякую, Андрій Іванович. Шановний Андрій Іванович, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо розгляду законопроекту 13233 прим. 1 від 14.05 цього року. Законопроект надійшов на розгляд комісії від комітету. Законопроект передбачає внесення відповідних змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України, зокрема щодо зменшення податкового тиску, забезпечення ефективного адміністрування податкових процедур, підтримки обороноздатності країни та створення сприятливих умов для розвитку економіки в умовах воєнного стану. Водночас пунктом 2 розділу 2 «Прикінцевих та перехідних положень» законопроекту встановлено, що у червні та на період дії воєнного стану заробітна плата та грошове забезпечення працівників службових і посадових осіб бюджетних установ нараховуються в розмірі, що не перевищує 10 розмірів мінімальної заробітної плати, встановлено 1 січня 2025 року. Зважаючи на те, що запропоновані законопроектом положення можуть обмежувати незалежність НКЕК, пропонується висловити позицію з відповідним обґрунтуванням детальним, що наведено у проєкті висновку, про доцільність прийняття із зауваженням щодо цієї норми. Додатково хочу звернути увагу головуючого та членів комісії про те, що вчора, 3 травня, президентом України підписано закон за номером 8222 щодо впровадження єдиних підходів в оплаті праці державних службовців на основі класифікації посад. В тому числі, зокрема, зазначеним законом встановлено, що оплата праці державних службовців державних органів, діяльність яких регулюється спеціальними законодавчими актами, здійснюється відповідно до умов, встановлених відповідними актами. Нагадаю, що оплата праці державних службовців і голови і членів комісії встановлена законом про НКЕК, тобто спеціальна законодавча база враховує це. Тому пропонується, крім обґрунтувань, зазначених у проєкті висновку комісії до цього законопроекту щодо необхідності виключення абзацу 1 пункту 2 прикінцевих положень законопроекту, дозволити доповнити відповідним обґрунтуванням, після його голосування направити до комітету. Прошу підтримати запропонований проект рішення з висновком з урахуванням сказаного. Дякую.
Які будуть питання до Євгенія Олексійовича? Питань немає. Тоді, Євгеній Олексійович, додавайте з урахуванням нового закону пропозиції, про які ви зараз наголосили.
Дуже дякую.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Прошу підняти руку.
Одностайно.
Євгеній Олексійович, ваше друге питання, будь ласка.
Так. Шановний головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект постанови НКЕК про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови комісії від 20 травня цього року за номером 325, яким було внесено зміни до порядку подання споживачами звернень та врегулювання спорів. Зазначену постанову комісії було зареєстровано вчора, 3.06 Міністерством юстиції. В той же час до Мін'юстом у своєму висновку правової експертизи висловлено зауваження щодо правил нормопроектувальної техніки. Тому відповідно до абзацу 11 пункту 13 положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів підготовлено проект постанови комісії, яким враховано висловлені зауваження. При цьому слід зазначити, що зауваження до постанови не впливають на суть нормативно-правового акту та не змінюють його зміст. Прошу підтримати проект постанови, який буде направлено на державну реєстрацію. Доповідь завершив. Дякую.
Дякую, Євгеній Олексійович. Які будуть питання до Євгенія Олексійовича? Немає. Тоді прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. І в нас приходимо до третього розділу. Ірина Юріївна, перше питання ваше.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проект рішення про внесення змін до рішення НКЕК від 12.02.25 року номер 81. Пропонується внести зміни до даного рішення про схвалення узагальнених умов застосування радіообладнання або випромінювальних пристроїв, виклавши розділи 1-4, 6, 8, 10, 12, 14 у новій редакції, що додається. Це обумовлено необхідністю врахування пропозицій, які надійшли до Національної комісії від секторальної групи з оцінки відповідності радіообладнання. Ці пропозиції були відповідно узгоджені з органами з оцінки відповідності. Коротко, якщо їх прокоментувати, то це вносяться зміни стосовно наступних розділів радіообладнання КХ УКХ радіозв'язку, радіообладнання для передавання даних міжмашинних комунікацій, пристрої радіочастотної ідентифікації, абонентське обладнання системи цифрового стільникового радіозв'язку та технічні засоби електронних комунікацій системи цифрового стільникового радіозв'язку, обладнання радіодоступу, радіообладнання для транспорту, абонентські земні станції системи супутникового зв'язку. Зміни пов'язані в основному з уточненням сітки частот та формул утворення сітки центральних частот каналів, означень класів випромінювання. І у розділі 10 пристрої короткого радіусу дії добавлено нові узагальнені умови застосування РІ 25.5.4 та РІ 26.1 та внесено зміни також до сітки центральних частот і означення випромінювання з коригуванням відповідної інформації. Пропонується підтримати даний проект.
Питання до Ірини Юріївни є? Якщо немає, то прошу проголосувати. Хто за даний проект рішення, прошу підняти руки.
Одностайно.
Дякую. Наталія Олексіївна, ваше питання заключне.
Дякую. Шановний головуючий та члени комісії, до вашої уваги виноситься проект рішення про зведений звіт виконання фінансового плану державного підприємства Український державний центр радіочастот за перший квартал 2025 року. Враховуючи вимоги пункту 2.10 методичних рекомендацій щодо розроблення фінансового плану суб'єктів господарювання державного сектору економіки, затвердженого наказом Мінекономіки від 18 листопада 2024 року за номером 26119, а також розглянувши звіт про виконання фінансового плану державного підприємства Український державний центр радіочастот за перший квартал, направленого листом УДЦР від 30 квітня 2024 року, пропонується подати до Міністерства економіки України зведений звіт про виконання фінансового плану державного підприємства Український державний центр радіочастот за перший квартал 2025 року, що додається управління фінансового забезпечення забезпечити виконання цього рішення. Прошу вашого рішення.
Питання до Наталії Олексіївни будуть? Якщо ні, то прошу проголосувати за даний проект рішення. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Всім я дякую.